Тема, на яку я хотів би поговорити сьогодні, це урбанізація і те, власне, як це виглядало на прикладі лісостепу. Хоча окремі пам'ятки і дослідження в цьому напрямку велися давно, то конкретне визначення урбанізації, яким послуговуються зараз, воно сформоване у дев'яностих під сильним впливом, власне, того, як, як за складністю оцінюють суспільство в сучасній археології. Ідеї на, на цю тему були давно, і наші античні колеги довгий час не визнавали містами пам'ятки помірної Європи, оскільки ми в першу чергу про неї кажемо. І це, в принципі, не дивно, тому що тут ми мали зовсім інші суспільні зв'язки, процеси і тому подібне. Але сучасна археологія, зокрема компаративний аналіз комплексних суспільств, дозволяє нам припускати урбанізацію. Тим більше все стало значно легше, коли ми подивилися на те, як все це виглядає в інших культурах, в інших суспільствах по всьому світу, і стало ясно, що це не завжди один і той самий шлях, який, через який йшли міста і Греції, і Риму потім, і Близького Сходу перед цим. Зараз ця тема добре вивчається, пишуться монографії, статті колективні, тому я вирішив подивитися, що на цю тему у Скіфії, власне. От, для початку подивимося, як це все виглядає у європейській археології. Знову ж таки, копалися ці пам'ятки досить давно, інколи століття, півтора століття тому, і станом на зараз вони вже досить добре вивчені. Коли досліджували міста в стилі ось, власне, Хойнебургу, Глауберга, то було ясно, що це особливі пам'ятки, вони і великі, і заселені, і багаті на знахідки, і тому подібне. І багато дослідників думали, що це так звані Фюрстенсідзе, це, наскільки я уявляю, як це мало би звучати німецькою, тобто, власне, місця, де знаходилися вожді. Загалом так само поділяється в часі ця ідея на дві частинки. Перше – це шістисоті чотирьохсоті роки, це так звана ранньозалізна урбанізація. І наступний період – це вже так звана кельтська, яка називається епохою опідумів. І в той же самий час, попри виділення цих міст, ми маємо таку, таку, такі обставини, у яких у нас немає чіткого визначення цього терміну, що ж таке власне місто. Воно завжди залежить сильно від контексту. Тобто деякі прояви у нас можуть бути на багатьох пам'ятках, але тільки їхні специфічні комбінації видають нам в кінці кінців місто. Ну і ось, власне, можна подивитися, які пам'ятки бачаться містами для дослідників помірної Європи. Але окрім того, що у нас завжди ці поняття плаваючі і залежать від контексту, я виділив кілька основних параметрів, які мелькають весь час у статтях. У першу чергу це площа пам'яток. Для цієї території вони пишуть про понад десять гектарів, але, ну, знову ж таки, ми бачимо часто Акрополь, так званий, посад великий, і вони в основному більші суттєво. І дуже важливий нюанс полягає в тому, що навколо них виявляють, з'являються великі поселенські агломерації, які теж показують складність суспільства, і так само поруч будуть знаходитися поховання еліт ось того ж самого суспільства. І ще важливий нюанс полягає в тому, що нам важлива не лише площа пам'ятки, але і її заселеність. Тобто має бути якась, якась кількість, власне, споруд для того, щоб ми могли сказати, що тут живе там якась типу, ця кількість населення, що є важливим, особливо у нашому контексті. А далі це, е, е, оскільки у нас є агломерації поховання еліт, то ясно, що ми бачимо якусь, якісь прояви соціальної нерівності і так само ускладнення суспільства. Тобто тепер це не звичайна система вождь плем'я або щось у цьому стилі, а якась вже якісь інші взаємини між елітами та звичайним населенням. Далі у нас ідуть, а, ну да, і ще що важливо сказати, що ми бачимо ці еліти не виключно в тому, що у нас є поховання багаті, поховання бідні. А це видно фактично в усьому, в тому, що у нас є багатші житла, бідніші житла, у нас є квартали, де більша кількість імпортів, ніж в інших кварталах, до прикладу, і так далі. Тобто це видно на усіх рівнях фактично. Далі йдуть такі фактори, як виробництво і торгівля. Власне, тут теж нескладно уявити собі, як це виглядало. Безліч виробів поширювалися на велику відстань, і ми знову ж таки можемо, дивлячись на ці карти, бачити, ну, от давайте я перемкнуся, що це велетенські терени, які при цьому поширювали одну, одні і ті самі вироби весь час. От, і це, типу, суперважливо показує нам те, що суспільство було в деякій мірі глобальним. Е, і, е, ой, і так само е, у нас є місця суспільних зібрань. До прикладу, це можуть бути храми, але в основному, насправді, це просто пусте місце посеред пам'ятки, де, очевидно, відбувалися якісь збори. І останнє – це місця відправлення культів. Що стосується Скіфії, власне, в цьому контексті дуже багато робив Борис Андрійович Шрамко. Він, залучаючи дані інших колег, як фактори міста виділяє населення у понад п'ять тисяч жителів. Також у нас має бути світська та релігійна монументальна архітектура і має бути виділення ремісничих центрів. І з одного боку ці схеми виглядають багато в чому подібними. Але при цьому у У статті дослідника фокус іде в першу чергу не на суспільні зміни, а на, на те, що у нас є, ну, для того часу, напевно, в чомусь типові, але зараз не актуальні уявлення про власність на землю, відчужену працю, патріархально-общинний лад і тому подібне. І в кінці статті дослідник доходить до того, що Більськ можна вважати аналогом полісу, в той час як у цьому ж і полягає ідея урбанізації в тому, що у нас суттєво ускладнюється суспільство. І е, поліси будуються навколо, в принципі, рабства. У цьому і є ідея античного суспільства. В той час, як для Скіфії це, ну, зовсім інший процес. І якщо ми з цієї системи викинемо, власне, суспільний фактор того, як ускладнилося суспільство, і будемо лишати тільки якісь, ну, його формальні прояви, то з таким успіхом у нас містами цілком собі можуть бути Дикий Сад, або Лівенцівка, або безліч інших укріплень навколо Карпат, які при цьому будуть так само укріплені, так само місцями і виробництва, і торгівлі, і так далі. В той же самий час з, з, ті суспільства, які там живуть, явно не показують нам того, що вони ускладнилися для того, щоб це стало дійсно містом, фактично. І тому, власне, цікаво подивитися на те, як буде дивитися Скіфія з позиції, власне, ось цього контекст dependent визначення, що таке місто. В першу чергу ми подивимося на формальні речі, в тому, що зліва внизу у нас є діаграма площ укріплень, і, і це тільки лівий берег, і тут і так ясно, що е, у нас є десятки пам'яток площею понад е, Ну, власне, ось ці показники тут можна дивитися. Вище цього, фактично. Так само досить очевидним, очевидною є торгівля і виробництво, тому що з одного боку у нас є античні імпорти, які яскраво показують це, а з іншого боку від себе я би додав важливий нюанс, який, як на мене, часто недооцінений у цьому, це те, що ми бачимо експорт виробів зі Скіфії в лісові суспільства, де їх, знову ж таки, явно значно менше, але при цьому це все рівно десятки виробів. І стосовно конкретно виробництва у нас є ряд знахідок, які показують і кування, і, і лиття бронзи, і те, що кістку різали на великій кількості пам'яток, але при цьому можна навіть просто подивитися на кількість металів у Скіфії. Тобто сотні і тисячі ножичків, серпиків, стріл, мечів кажуть про масштаби цього виробництва. Те ж саме стосується і торгівлі, власне, про що я сказав. У якості місць суспільних зібрань на більшості пам'яток Європи є пусті місця посеред укріплення. Тобто фактично те ж саме, що ми маємо як характерну рису укріплень скіфського часу. І у якості місць масового відправлення культів нам цілком собі підходять зольники для цієї схеми. Значно складнішою є питання того, як було із скіфським суспільством. Тому що якщо ми відповідаємо лише формальним ознакам, це знову ж таки не каже про те, що це місто. В першу чергу всі ці складнощі пов'язані з його синкретичним характером. Тобто, з одного боку, у нас є місцеве населення, яке займається переважно землеробством, скотарством. З іншого боку, у нас є кочовики, які живуть на ось типу цих там вододілах і явно впливають якимось чином на це місцеве населення. В той же самий час нам складно оцінювати те, як, яким було суспільство з точки зору його розшарування, тому що у нас немає досліджених великими площами великих укріплень, де ми могли би сказати, що ось одні квартали, ось типу, і ще одні квартали, ось житла багатих, ось житла бідних, і, і це сильно ускладнює виділення еліт. Але, на мою думку, ми можемо цілком припустити, що кочовики, власне, і займали місце ось цієї еліти суспільства місцевого. І саме тому ми не бачимо палаців, тому що їх заміняють великі і багаті поховання. Багато дослідників бачили приуроченість поховальних пам'яток, особливо великих і багатих, до великих і багатих укріплень. І це також показує нам, що цілком можливо і ймовірно якраз кочовики і були елітами на цих пам'ятках. Отже, якщо у нас є така ситуація, де угруповання кочовиків, для прикладу, спочатку завойовує територію якоїсь умовної сули, для прикладу, потім з століттями контролює місцеве населення, плекає, власне, його е, е, і розвиток, і, і торгівлю, і виробництво, і так далі. В кінці ми можемо бачити як наслідок, власне, ось цю централізацію, яка потім пізніше виявиться в активній і торгівлі, і, і мегабудівництвах, і соціальному поділі і так далі. Саме тому, на мою думку, ми можемо сказати, що все-таки ці процеси мали місце в Скіфії. Тобто на деяких пам'ятках, там, до прикладу, Посулля, ми вже бачимо не умовного старосту села чи там цього вождя племені, який похований багатше за інших. Ми бачимо складну структуру, де є військова, політична, торгівельна еліти, які якимось чином пов'язані між собою. І саме тому ці центри виникають не скрізь у лісостепу, так само, як вони виникають не скрізь у помірній Європі. Тому що це не якась характерна риса культури. Це збіг обставин, в якому суспільство ускладнюється до такого рівня, щоб, власне, спричинити до таких наслідків, як утворення міст. У мене все. Дякую за увагу.
Дякую за доповідь. Олег, є питання до доповідача? Так, Данило.
Так, так, у мене є питання, власне, до ось цих городищ, над якими правили кочовики. То, то, власне, де ці кочовики могли б проживати? Тобто вони там ж десь на території цього городища, чи якось окремо, чи, чи, чи як це відбувалося?
Дякую за питання. Станом на зараз це не очевидно. Цілком можливо, що якщо ми кажемо, ми кажемо про укріплення в стилі Більську, Басівки, Мотронина, Трахтемирова, де були велетенські площі, можливо, якась частина була і у середині валу. Але скоріше за все, власне, чому всі ці пам'ятки, чим вони поєднані у ландшафті, в тому, що поруч є великі шматки степу, де і було би, скоріше за все, комфортно жити цим кочовикам. І в усякому разі це, ну, типу, так бачиться часто через поширення поховань, власне, у цих степових ділянках між великими річками.
Зрозумів, дякую.
У нас є питання від гостя Олексія. Прошу.
<clears throat> Доброго дня, шановні колеги. Доброго дня, пане Олеже. Е, таке питання більше, е, може, як такий погляд е, на цю проблему. Е, у середньоскіфський час і так далі, ну там поява перших городищ, в той часи великих, таких як Більське. Е, для нього характерно більше все-таки поділ на тих, хто живе в межах укріплень, і тих, хто живе поза межами. Бо таких чітких, якби, розподілень більше немає. От для пізньоскіфського часу цікаве таке спостереження і моє, і великої кількості дослідників, що виділяється все ж таки в рамках цих поселень а, ну, щось схоже на дитинець. Да? Це характерно для пізнього етапу Більська і для Басівки, багатьох-багатьох, ну там городища біля хутора Городище і так далі. Таке, тобто А, вже вказує на певну таку стратифікацію поселень. Дякую.
Дякую. Так, це е, е, дійсно е, е, дуже слушно. Фактично, ось виділення якби особливого місця на пам'ятці сильно нагадує те, як це у, власне, цій Temperate Europe виглядає. Дякую, Олексію.
Дякую. Юрію Вікторовичу.
Дякую. Я спочатку хотів би привітати Льошу Крюченка. Радий, що ми тебе чуємо. На жаль, не бачимо. От, але е, вже питання до Олега. Е, значить, перше в мене питання стосовно е, зв'язку, це слушне спостереження, зв'язок великих, е, або знов таки, великих городищ і великих курганів, е, особливо на лівому березі, хоча й на правому Матронін це має. Е, але десь є межа, де є е, городище і немає курганів. Це означає, що там не було протекторату кочовиків? Це перша частина питання.
Угу.
А, ну, ти відповів, а я друге потім далі спитаю.
Так, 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 добре. Це не означає в жодному разі чого. Тобто, ну, всі вони знаходяться плюс-мінус на відстані їзди одного дня конем, і якщо е, хтось намагався вийти з-під цього протекторату, то це питання можна було вирішити впродовж одного дня. От, тому те, що немає поховань еліт, це не каже про те, що вони не контролювали ці поселення. Просто вони не жили безпосередньо поруч із ними, не були ув'язані, власне, у його суспільне те життя, і те поселення навряд чи було б містом тоді просто.
Угу. Але, е, ну, зрозуміло, але з іншого боку, е, тут, можливо, спрацьовує принцип гарне пасовисько, наші великі гарні кургани, тобто ми пасемо, це наші пасовиська. І так те саме спрацьовує відносно городища. Тобто це мої кургани, і я пасу це городище.
Да, да, да.
Ця схема, так?
Угу. Да.
Але тоді от питання стосовно, я давно думав з приводу Басівки. Навколо Басівки найкраща і найпотужніша поховальна периферія. І ця поховальна периферія з сьомого сторіччя, ну, хай по четверте, а може трошки й далі. Вона там зберігається поховальний, ну, тобто традиційний поховальний обряд, тобто яма, дерев'яні конструкції і так далі. А в той же час в степу міняються поховальні обряди, тобто в степу хвилі кочовиків прокочуються, а тут обряд зберігається. Це що означає? Що хлопці сіли біля басівки, і вони її пасуть і пасуть триста років підряд, і ніхто їх звідти зсунути не може.
Да. Да, я, власне, не це і мав на увазі. У, у тому, що на Посуллі не міняється обряд, каже про те, що ось перша хвиля, яка заселила Посулля, скоріше за все, змогла потім домовитися з наступними хвилями, що вони тут залишаються фактично.
Ну, мабуть, так воно і було. Добре, дякую.
Дякую за питання.
Угу.
Дякую. Ще є питання?
Е, Алло, у мене є питання.
Так.
Можна питати? Е, Доброго дня ще раз.
Так, прошу.
У мене таке запитання. Пане Олеже, як ви відноситесь до е, монографії Юрія Бойко, там, де роз, розказується про соціальний склад Більського городища?
Так, я її бачив, знайомий з нею. Знову ж таки, мені імпонує статистичний підхід, але ну, він, він не вповні є актуальним зараз, мені здається. Тобто я в майбутньому обов'язково на це пошлюся, зверну увагу докладніше. Зараз просто для цієї доповіді я не залучав дані звідти.
Ага, дякую за відповідь.
Дякую за доповідь. Якщо немає питань, то ми можемо далі рухатись.
Дякую всім. На все добре.